Вітаю всіх, хто приєднався до нашого сьогоднішнього заняття. І наразі сьогодні ми з вами будемо робити невеличкі зарисовочки. Сьогодні у нас перша зарисовочка. Зарисовочку ми будемо робити простим олівцем в графіці. От, і головна мета цих зарисовочок, в принципі, це передача форми, передача об'єму, от, і вправляння у штришках. Штришки – це стрижок, щоб ви знали, це просто відірвана лінія. Тобто, от коли я веду лінію і тепер відриваю. Оце штришок, він має початок і не має кінця, тобто кінець у нього розмитий, якби як ниточка розірвана, і там йде тоненький-тоненький. У цьому полягає особливість штришка, що починаємо ми із темнішого, і більш товщого, і закінчуємо тоненьким. От так, якщо швиденько, це виглядає ось отак. Для цього, звичайно, нам треба гарно загострений олівчик. От один трошки твердіший, інший гарно м'якенький, наприклад, ось у мене 4B, от, для того, щоб вже зробити гарне тонування. Отже, приступимо. Сьогодні у нас таке курчатко, яке складається із простих форм. В основному це є круги. От. І ми з вами починаємо. Починаємо з того, що ми з вами дивимося, де буде знаходитися у нас це курчатко. Ось, наприклад, я його обрамляю, воно в мене симетричне, тому воно буде знаходитися посередині, тобто я намагаюся, щоб у мене це була середина. От я перевірила, трішечки, мабуть, не середина, хоча, да, трішки не середина, ось тут. Все це ми робимо абсолютно легесенько, для того, щоб менше натирати. Все, перевіряємо ще раз. Ось у мене є там трішки туди, все, прекрасно. І от тепер я роблю курчатко. Звичайно, воно у мене буде з лапками. От, воно буде таке дещо казкове, в нього буде тут ще хвостик невеличкий. І я відступлю на хвостик, трішки залишу, і на лапки трішки залишу місця. І от уже там, де в мене вийшло, я зараз буду будувати от таку от симетричну. Для чого мені ця ще лінія симетрії вісь? Для того, що я можу тепер приблизно однаково орієнтуватися, приблизно однаково малювати. Якщо ви хочете, щоб зовсім рівно у вас вийшло, і ви не можете ще на око зовсім рівно провести з двох сторін, зробити два бочки нашого зображення, то ви відкладаєте тут однакову частинку, тут однакову частинку і вже їх потім сполучаєте. Якщо ви це можете зробити на око, будь ласка, робіть на око.
Так, отже, ми зробили от загальну форму нашого курчатка. Тепер ми будемо робити вже крильця, відповідно, лапки, очки. У маленьких, для того, щоб передати, що вони маленькі, да, завжди малюють очки більшенькі, навіть і в діток, да, очки великі, от, губки більшенькі. Тобто це саме ми будемо зараз з вами наслідувати і у нашому курчаті. Отже, у нас є середня лінія і у нас є серединка нашого курчатка. Трошки нижче серединки у нас з вами буде дзьобик. Дзьобик я промальовую ось отаким чином. Так, і тепер ось відкриваю його. Ось у мене є дзьобик. Це два ромбіка, будемо так казати. Зразу я зроблю ось тут таку лінію і для того, щоб потім передати об'ємчик. Так, є дзьобик, його можна заокруглити тепер. Можна залишити гостреньким, тобто це вже як вам подобається. Зробили. Тепер далі у нас очі. Очі будуть, це два великих овали. Практично вони займають всю частину нашого тіла, нашого курчатка. І вони виходять трошки за нижче, ніж дзьобик. От саме дана така вправа, я вважаю, що це вправа, зарисовочка, вона дає змогу повправлятися у малюванні симетричної композиції, у малюванні симетричних об'єктів і у малюванні найпростіших геометричних фігур. Так, тепер, відповідно, у оці ми залишаємо багато місця для білка. От, і переходимо на сітківку, чи на рогівку, мабуть, на райдужну оболонку. Отак. Тут райдужна оболонка, тут райдужна оболонка. І, відповідно, тепер зіниці. Намагаємося, щоб зіниці, якщо він дивиться прямо, значить у нас зіниці дивляться прямо. Якщо в бік, то в бік обидві в один бік. І тепер позначимо тут бліки зразу.
От. Можуть бути навіть і тут трішечки такі у вигляді рисочки такої. Ось. Тут не буде, тому що тут падає тінь від носика. От, ми зробимо тільки тут. Так, є. Тепер у нас залишилося два крильця. Одне крильце. Вони прилягають до тіла курчатка. Воно ще маленьке, тому крильця в нього маленькі. Тепер у нас будуть лапки. Загальна форма лапки. І тепер вимальовую пальці. І в другу сторону тепер загальна форма лапки. От. І пальці. Витираю все зайве. Так. І залишився ще чубчик. Так? Залишився чубчик. Чубчик це ми вже будемо потім ось тут в кінці доробляти. Сюди і сюди. Отже, тепер приступаю до тонування. Починаю я завжди тонувати із самих темніших частин. Це в мене буде зіничка. Поки що я це роблю не дуже темно, але все-таки темно. Одна зіничка. Тепер це в мене буде друга зіничка. Тепер у мене буде це на дзьобику. Дальня частинка на дзьобику ось тут. Тепер буде у мене це під верхньою частинкою дзьобика, будемо казати, під верхньою щелепою, трошечки оконтурюю нижню. Так, тепер це у мене буде місце, де прилягають тісно крильця. З одного боку і з другого. Ви бачите, що я ще поки що не роблю це такими штришочками, але вже, коли я зроблю зверху і знизу темненьке, у мене вже крильце робиться об'ємненьким. Так точно і на цьому крильці.
Так, тепер переходимо на лапки. Під самою пташечкою це буде темніше, і далі це буде легше. Знов під пташечкою темніше, а зверху це буде легше. Таким чином ми відділяємо наші пальчики. Так само наступне під пташечкою дальня частинка буде більш темніша, і ось тут уже вона буде ближче темніша, а далі буде світліша. Ось таким чином от ми зробили пальчики. Тепер приступаємо ще до очка. Тут не будемо робити, тому що розмажемо рукою. Взагалі, коли будемо робити більші зарисовочки, то слід використовувати, рекомендую використовувати ще аркушик під руку, для того, щоб рука не забруднилася і для того, щоб ми не розтерли те, що саме ми зробили. От. Отже, зараз я трішечки наведу ближче до переносиці райдужну оболонку і, відповідно, її легшенько затоную. По формі очка внутрішня частинка буде більш темніша, але не настільки темна, як моя зіниця, тобто потім я зіницю ще підтемню. А от ближче до краєчку сюди вона буде світлішенька, хоча вона теж буде затонована. І от тепер, щоб зіницю виділити, я більш надушу на внутрішню частинку. Тепер у мене блік краще видно, і ось таке у мене очко. Тепер переходжу до наступного. От тут у мене теж ближче до переносиці буде трошечки темніше і аж до гори буде темніше. От, ближче до низу буде світліше. Малюю по формі, розтушовую, поки що ще до штришків ми не дійшли. Біля бліку я можу трошки зробити темнішенько, але так, щоб воно плавно входило у загальну мою роботу, у загальний тон.
І ближче донизу я вже зовсім послаблюю натиск на олівчик. Тепер я відповідно зроблю темнішою зіничку, ось трошки десь тут. Так, з очима я ніби тут з внутрішньою частиною очка я все зробила. Тепер переходжу на зовнішню, на оконтурювання моїх очей. Там у нас є повіки. І от зараз ці повіки я вже дозволю собі повертіти, я їх більш потемнюю. Отак от. І наступне очко. Так, я трішечки можу зробити у білочку, трішки-трішки. Унизу ледь-ледь по формі очка ось отакі затемнення. Вони будуть більше надавати об'єму моєму оку. І, звичайно, зверху тепер я можу дати більше на збільшити повіко. Ось отак. І сюди. Тут уже штришочками, такими різкими. І задаємо форму. Це вже, мабуть, брови будуть. Так я думаю. І можна ще трошечки внизу, але не дуже багато, не захоплюватися внизу. Ось тут складочки десь. Так, тепер переходимо ще трішечки до дзьобика, який ми другу частинку трішечки-трішечки затонуємо і першу дотонуємо до кінця. Тобто там вдалині вона, он, там, де ми тонували, була дуже темна і сюди трошки світліша. Ну, а тут тільки при краєчку трішечки.
Тепер переходимо до самого тіла. Саме тіло у нас ми повинні показати, що воно має випуклу форму. Да? От тому ми будемо робити з вами ось отут у нас буде темніше, донизу трішечки світліше, а посерединці зовсім світло. І я роблю свої штришочки, починаю посерединці, кладу олівчика. Вони такі штришочки, ніби якби і тонуються ними, тобто вони не є чіткими, тому що ще зараз, якщо ми не можемо працювати штрихами, ми ж тільки учимося. Бачите, я знизу ось так беру і роблю штришочок. То вони не будуть такими ще чіткими, але пам'ятаємо, оця сторона у нас трішечки одна буде темніша. І знов тепер я вже більш надавлюю саме ось отут. І до серединки я натиск трошки зменшую. Якщо у вас не виходить штришки, ви можете просто тонувати. Далі у нас буде йти рефлекс, тому у нас тут буде світлішенько. Ми пам'ятаємо, що в нас іде тіньова частина, а ближче до краю в нас іде рефлекс. Гарненько затоновуємо, щоб у нас був плавний перехід. Так. І тепер далі ще легшими, вільними такими штришочками. Рука у нас вільна, абсолютно, не зажимаємося. По формі нашого предмета, в даній ситуації нашого курчатка, ми проробляємо. Ніяких ліній обведених цього всього у нас з вами не буде. У нас з вами буде тон. Так, трішечки буде тінь від дзьобика. Ми продовжуємо, щоб ніхто не подумав, що у нас борода.
І тепер переходимо ось сюди до верху. Теж невеличке таке тонування ми з вами зробимо. Якщо у вас дуже сильно видно лінії, будь ласка, їх позатирайте, тому що тоді форма окреслена. Якщо форма окреслена олівчиком, вона не є такою натуральною. І тепер зверху ми робимо легеньке тонування, легеньке. У вигляді таких штришків. І от уже тут, тепер сильніше, ми можемо зробити чубчик на низ. Це вже дійсно штришки. Якщо у вас виходять, ми можемо зробити їх кучерявенькими, тобто трошки такими. І, відповідно, пальмочку зробимо сюди, в різні боки штришки. Пальмочка може як темніші бути, так і світліші волосинки, тому що вони є більш скупчені, є менш скупчені. Ось отаке чудо виходить. Так. І от мені, наприклад, дуже хочеться, щоб отут на переносиці ще трішечки біля самих очей затонувати. Трішечки-трішечки, не темно. Якщо у вас воно ближче розміщено, ніж у мене, то ви цього не робите. У мене ніби трошки далі очки розміщені. Можна було б трошечки затонувати. Серединку залишаємо, самого носика залишаємо. Зараз я ось тут, де в мене вийшло, ніби його затонувати, я протру олівчиком. Ну, ось така красота у нас вийшла, як на мене, дуже живенька, жвавенька. Я бажаю вам успіхів. За якісь 20 хвилин ми з вами зробили цікавеньке курчатко. Тож успіхів вам!